Не з усіма.
Кавказькими методами, так?
Да, грузини скажуть, що ні, це не наш метод. Ну да, він от рішив. От мені здається, що певна воєнна ця підготовка і необхідність цементування держави, він вирішив от перейти на таке більш російський, про русоцентричний крен зробити. І через це не вписувалась велика частина національної інтелігенції, цей крен в бік російськості. Хоча він теж до певної межі, щоб вони сильно не там, республіку свою не хотіли створити, республіканські органи, це теж пресікалося дуже, дуже жорстко. Потім воно зіграє, ми побачимо. От. І так вони провели, ну, Куропати, це ж просто неймовірно. Ну, фактично, він зупинив процес націотворення.
Угу.
Ну, реально, він зупинив людей, які... Ти ж розумієш, що це 30-ті роки, 20-30 роки, це якраз процес, коли вони могли б дати такий результат. Ну, я думаю, що були б, ну, білоруська мова була б на іншому рівні. Просто на іншому рівні. Тому що воно зараз так не можна зробити, тому що зараз вже інтернет, вже і діти не так в школу.
Ні, ну і це ж інакша річ, якщо ти йдеш, грубо кажучи, просто з села, неписьменний, нічого не знаєш, і тобі просто зразу дають всю перший крок ти отримуєш на там, білоруський чи...
Ну, перехід з селян у націю, селян у націю перехід був. Да,
а якщо ти там вже щось, ти вже маєш щось, то тобі, чи тобі якийсь вже ти там щось начитався, тобі щось розказали, ти вже знаєш. Ти,
В інтернеті подивився.